Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, в мене буде перестановка. Ось оцю поличку я буду виносити і переставляти у літню оранжерею. Сьогодні буду цим займатися. Дуже багато в мене роботи із рослинками. Все не вспіваю, не вспіваю ні знімати вам <laughs> відео, ні перестановочку. Ну, ось так у мене зараз виглядає кімната, така поличка. Тут у мене ось одна, а тут іще одна. Ну, тут меншенька набагато. Цю я залишу маленьку, тут прямо біля вікна їй буде рослинкам видно світленько. А ось оцю перенесу у літню оранжерею. У літню оранжерею в мене там набагато світліше, не треба буде підсвітки включати. Ну, ось така у мене зараз кімната. Так ось вона в мене, друзі, виглядає. Ось так у мене зараз виглядають рослинки. Тут ось малеча у мене з вікна прибрала, бо там у нас сонечко гріє, і поскладала біля підвіконника. І ось тут у мене в літній оранжереї ось зараз так наставлені рослинки. Як попало, що попало. Це зараз все буду виносити на двір. Тут у мене ось таке крісло, <laughs> буду його виносити сьогодні. Тут у мене всякі коробки, всякі бардаки. Це все прибиратиму і будемо сьогодні працювати. І ось оцю поличку також думаю звідси винести, тому що тут темно. Також включаю підсвітки, хочу перенести в літню оранжерею, там буде світліше для рослинок і вже підсвітки включати не буду. Ну, ось такі, друзі, в мене на сьогодні запланована така робота. Не знаю, чи вийде в мене знімати процес, але потрошку вам буду показувати, що в мене вийде і як я облаштую сьогодні свою літню оранжерею. Деякі фікуси я вже повиносила, ось сюди повиставляла деякі рослинки, але вони так у мене не будуть, як зараз. Ось тут у мене красунечка вляглася, моя помічниця. Ось так, друзі, у мене зараз це все виглядає. Деякі вже і підвісила підвісні рослиночки. Ось так. Ну і ось так у мене виглядає квіткова кімната. Це зараз все буде переїжджати. Що вийде, друзі, я вам зніму і покажу в кінці.
Ну, ось так, друзі, потихесеньку я вже перенесла свою полочку, потихеньку розставляю на неї рослиночки, але виявилася одна в мене, друзі, проблемка. Немає мені ці всі рослинки, куди їх дівати. Дуже-дуже їх багато, вони розрослися. Тепер не знаю, якщо чесно, куди мені їх взагалі складати. Ну, зараз буду їх розміщати, як зможу. І не знаю, буду дивитися, буду, мабуть, деякі рослинки виводити, тому що їх у мене забагато. Ось все на полу заставлено. Тут я прибираю, ось тут у мене помічниця, як завжди. Тут я, друзі, прибираю, розставляю. Ось так у мене зараз помаленьку. Тоді трошки пізніше, що у мене вийде, ще вам покажу. Ну, ось так, друзі, в мене на сьогодні вийшло. Ось така поличка, розставила на неї рослиночки. Ось так трошки порозставляла. Ну, це ще я не все до кінця зробила. У наступному відео я вам покажу, зроблю такий більш подробніший огляд. Ось так у мене тепер крісло стоїть з моєю собачкою. Там епіпремнум золотистий. Ну, якось так, друзі, у мене сьогодні вийшло. Постараюся в наступному відео вам зробити огляд. Зроблю вам всі рослиночки, так більш подробніше покажу вам. Тому що це все рівно ще не до кінця у мене все дороблено. І ось так. Друзі, поки я займалася своєю уборкою, перестановкою, розбирала свої коробки і ось знайшла ось стільки ахіменесів. Стільки ризомок, дивіться, вони вже проросли. Зараз я буду їх висаджувати. Бачу, висаджувати їх вже треба терміново. Зараз я висаджу свої ахіменеси разом з вами.
І так, друзі, насипала я сюди ось так ґрунт поліський. Тут трошечки кори соснової додала. Таке дуже сильно я тут нічого йому не намішувала, просто ґрунт поліський, соснова кора, трошечки тут перліту додала, чуть-чуть зовсім. І все. Трішечки я їм добавлю добрива, небагато, так трошечки посиплю, щоб вони гарно квітли в мене. Отак перемішаю все. І буду зараз висаджувати свої ризомки. Не знаю, на що я сюди кори додала, ну трошечки хай буде. Ось так. Тому що ящик дуже-дуже, друзі, такий здоровенний. Грунту пішло сюди майже весь ґрунт, який у мене був, висипала, більше немає. І ось так я зараз висиплю їх і порозсаджую. Дуже я з ними сильно заморачуватися по одній штучці не буду. Зараз ось так розправлю, щоб було все рівномірно. Можливо, правильно, неправильно саджаю. Ну, але, друзі, в мене по-другому не виходить, тому що ризомок дуже-дуже багато, а нема мені їх вже куди ставить, куди садить. Так що якось так ось трошечки зверху зараз ґрунтом посиплю. Ну, вони тут, знаєте, різні є. Є й маленькі, є й поломані ризомки, є гарні, величенькі. Так, ну ось так я рівномірно їх розправила. Трошки ще ґрунтом присиплю, тому що ґрунт у мене майже вже закінчився. Ось так трошки посиплю, полью і все. Я сподіваюся, вони гарно проростуть, тому що їм тут і так забагато місця, дуже великий оцей ящик оцей. Це, знаєте, так я, друзі, саджаю по-лінивому. <laughs> Без всяких заморочок. Так, все, друзі, я присипала все гарненько. Зараз розправлю, розрівняю. І все, полью, і хай собі проростають. Тоді вже в мене що заквітне, я вам покажу.
В тому році дуже гарно вони в мене квітли. Так, знаєте, рясно, гарненько. Ну, ось так, друзі, посадила. Зараз я полью, але вже полью без вас, щоб відео дуже сильно не затягувати, тому що я сьогодні зовсім не планувала відео знімати, але побачила, що вже ж давно нічого не виставляла. Думаю, трішечки вам так на скору руку познімаю, покажу, тому що я планувала вже показати вам готовий огляд своєї літньої оранжереї зробити, але не втрималася і трошечки так вирішила вам познімати сьогодні невеличке таке відео. Ну, все, друзі, дякую за увагу, за перегляд. Залишайтеся зі мною, далі буде цікавіше. Всім до зустрічі, пока-пока!